Я що хочу дещо поточнити, щоб ми зрозуміли, де відбуватиметься ця зустріч. Це дуже важливо, тому що це не класичний буде офіційний візит Сі Цзіньпіна до Сполучених Штатів Америки, який поки що не анонсований офіційно. Справа в тому, що за три тижні в США у Сан-Франциско буде відбуватися Азійсько-Тихоокеанський економічний форум співробітництва. Форум співробітництва цього. Азійсько-Тихоокеанський, саме що стосується співпраці і Китаю, і в тому числі і Сполучених Штатів Америки. Тому, да, те, що ми проговорили, воно лягає в канву того всього, що готується. Так от, що з порядку денного там буде розглядатися? А тут уже виходить за рамки цього форуму ця зустріч, саме що стосується питань, які можуть обговорюватися. Це, по-перше, буде е, відновлення торговельного балансу, про який ми говорили, тому що він дуже порушений, права людини в північно-західному регіоні Сіньцзян, мілітаризація Південно-Китайського моря, тому що Східна Азія зараз дуже сильно, вже демонстративно, я скажу так, сидить на пороховій бочці.
Ну, читай Тайвань.
Також питання Тайваню, питання Близького Сходу і питання російсько-української війни. І в цьому всьому контексті я хотів би, щоб ми все-таки зупинилися на тому, як може повпливати сьогодні саме оця зустріч на перебіг подій в Україні. Буквально ще дві ремарки. Я вже згадував про те, що Путін провів буквально днями це своє стратегічне ядерне тренування, де взяли участь сили військові, морські, наземні і повітряні. Вони запускали балістичні ракети. Путін буквально вчора приймав у Москві представників Хамасу. Вони говорили про те, що нібито треба, ну, знову ж таки, офіційна версія, що нібито треба звільнити заручників росіян, які перебувають у Хамасі. Але мені так видається, він демонстративно показує те, що він може говорити з терористами і їх підтримати, тобто впливати на ситуацію. Окрім того, учора у Москві також був заступник міністра закордонних справ Ірану. Якось також за дивним збігом обставин. І ще одна дуже важлива деталь, ми вже проговорили, до речі, тут її в одній з програм, це напередодні візиту до Пекіну у Держдумі Російської Федерації скасували, тобто денонсували договір про, не, про непроведення ядерних випробувань. Вони там вже імітували ці всі речі, і е, Путін поїхав до Пекіну із валізкою. Ми довго, ну, сміялися всі в соцмережах з цього, чи то валізка для його сакраментів, чи то ядерна валізка, але, як на мене, це було прямою демонстрацією, що я ще можу ось мати вплив на його політику. Я вчора, коли готував, е, два дні підряд готував саме відео для свого ютуб-каналу саме по темі, по темі китайської і Сполучених Штатів Америки, то вчора довго я в цьому всьому розбирався, малював собі конструкцію, що це може означати. В моєму розумінні, Путін зараз намагається долучитися до цих переговорів. Навіть, можливо, і фізично. Ну, дистанційно чи ні, я не знаю. Він себе е, все-таки намагається, е, пробує демонструвати як потужного гравця. Вчора е, Радіо Свобода Зокрема, проект «Схеми» публікує дуже цікаве розслідування. Цікаве в лапках. От саме я беру його в лапки, тому що вони показують якісь супутникові знімки, які свідчать про те, що на Росії там ледь не втричі збільшився потенціал військово-виробничого комплексу, військово-промислового комплексу. Вони почали виробляти там додаткові керовані авіабомби, зокрема по каби пишуть. Відкрили новий завод з ремонту авіаційної техніки, ремонтують двигуни, гелікоптери і так далі. Тобто, що нібито вони нарощують потенціал. Але все це в мене не співвідноситься із снарядним голодом на Росії, який є. Тому чому він кажу, що є? Тому що вони закуповують активно снаряди Північної Кореї. Якби вони мали спроможність виробляти їх самі в достатній кількості, я не думаю, що вони побігли б до Північної Кореї. І, як на мене, оця вся низка зараз факторів, які є, вказує на те, що от у Путіна, знову ж таки, це не в плані, там Арестович за два-три тижні все завершиться, реально є великі проблеми. Хоча він, вочевидь, їх не показує. Він намагається торгувати ще зброєю з Північною Кореєю, Індії щось там недопостачає, там є проблема певна, але все ж таки демонструє свою спроможність вести війну далі. І оці всі е, низка дій, які він вчиняв, це, знову ж таки, мені видається намагання показати себе, що він буде вирішувати, якою буде Україна. І, бо мені особисто дуже болить питання, до чого може домовитися США і Китай саме по українському питанню. З огляду, я завершую, на ті коментарі, які давали ви, то перспективи у нас не самі супер. Чи я помилився?
Не самі, суп, не самі супер, в залежності від позиції Джо Байдена. Бо ми ж розуміємо.
Так, слухай, ми ж тут говоримо, я буквально ремарка, що нібито важелів тиску у
І, і Конгрес.
Тепер.
Байдена на Пі, на Сі Цзіньпіна не так багато. Можливо, я помилився.
А, ні, ну знову ж таки, вони присутні. І це і економіка, це і той же самий санкційний режим з боку країн джей сім, і насправді можливість Байдена. Ми все рівно, я думаю, що Сполучені Штати не втратили комунікацію сьогодні загалом з глобальним півднем, тобто не настільки кризова ситуація, що повністю віддали все Китаю. Але е, ну, якщо говорити зараз про Російську Федерацію, все те, що відбувається, е, ну, мається, да, в нашому аспекті, маємо розуміти, е, ну, тут, в принципі, картина, певний пазл ми бачимо, але певні елементи, вони е, мають свої причини.
І про нас. Да, нам це болить саме більше.
От якщо говорити про це е, ядерне випробування, ну, не випробування, а ті тренування, що відбулися, вони ж відбулися чому?
Тренування.
Росія це, по факту, вона це показала як ответка на тренування країн НАТО. З шістнадцятого по двадцять шосте жовтня шістдесят літаків НАТО в межах тренувань по ядерному стримуванню проводили навчання. В чому їх суть була, що нібито вони, значить, беруть з місць зберігання ядерної зброї, американської ядерної зброї, і відповідно на літаки країн-партнерів їх устанавлюють і за необхідності запускають по умовному ворогу. Але ці тренування НАТО, вони завжди анонсуються, вони проводяться щорічно, десь у жовтні місяці. І, в принципі, ну, тут немає якоїсь великої проблеми, хоча, знову ж таки, це відповідь на події в Білорусі, переведення тактичної ядерної зброї, про яку ми чомусь зараз почали забувати. Її ж перевели все-таки.
А її, а її точно туди перевезли?
Перевезли.
Ну точно?
Ну, і, і Захід же ж підтверджував це.
Ну окей. Та, ну, таке, підтвердити можна все, що завгодно.
Ну, знову ж таки, підтверджували, підтверджували.
Ну, да, окей.
Ну, це не означає, що вони її завтра використають, але те, що її перевезли нібито, ну, питання в іншому.
Це я так просто, перепрошую, вибач.
Путін таким чином просто, знову ж таки, дійсно піднімає ядерний градус. Для того, я тут повністю погоджуюся, для того, щоб далі грати. І я переконаний, що насправді вони можуть піти на тему ядерних випробувань десь у себе в Сибірі, для того, щоб показати, що у них ядерна зброя, оті півтори тисячі боєголовок, що хоч щось можуть. Бо з дев'яносто шостого року, як вони приєдналися до цього договору про е, непроведення ядерних випробувань, а хто бачив, що російська ядерна зброя хоч якимось чином працює?
Путін точно не васал тоді Китаю, вибачте.
Е, а Путін не хоче бути ним, але він на сьогодні, ну, фактично лишився.
По факту він є таким.
Да, він є по факту, але він таким не хоче бути. І тому дійсно він от саме в цьому аспекті він намагається грати. Стосовно України, чесно кажучи, взагалі я зараз бачу а, паралельний процес, паралельно з Китаєм і те, що зараз організовується з, відповідно з Байденом щодо Сан-Франциско, продовження, от зверніть увагу, значить, Орбан зустрівся з Путіним на, відповідно на форумі оце «Один пояс, один шлях», де Орбан там публічно розказував про С В О, про все інше. А потім, значить, ми бачимо Сіярто в Білорусі, другий раз уже за цей рік, де він фактично приїздить. І що він робить? Що робить Сіярто? Він намагається пропагувати, що Білорусь не вступила у війну. Після того Орбан вже на засіданні Європейської ради прямо говорить: українці, приїздіть до мене в Будапешт, поговоримо. Звичайно, він це подав під соусом п'ятсот мільйонів євро стосовно озброєння, але це може бути тільки привід. У мене таке враження, що Путін паралельно, не домовляючись з Китаєм, намагається висунути якісь оновлені пропозиції по переговорах. Я не знаю, чи це, знову ж таки, позиція капітулювання, чи ні, але зараз очевидно, що Орбан хоче цю інформацію передати українцям. І все це в глобальному контексті говорить, що Путін дійсно готовий до перемовин. На яких умовах? Я не буду
На, на
Ну, а ти думаєш...
вдаватися.
підтвердження вашої версії нагадаю, що Орбан зустрічався з Зеленським в Гранаді.
<clears throat> Ну,
Пам'ятаєте? Тобто спочатку Орбан з Зеленським в Гранаді, потім Орбан з Путіним в Пекіні.
Абсолютно. Абсолютно. Тобто ми зараз бачимо фактично човникову таку дипломатію. Звичайно, Орбана я там не розхвалюю, нічого, але ну, дуже схоже на те, що цей комунікаційний канал зараз, от якась інформація йде від Путіна. Чи Путін це від безвиході, чи він хоче замороження конкретно в даному вигляді війни, чи він хоче далі там бажання капітулювання, але ж ми бачимо, що ситуація йде відповідно на фронті у нас, Авдіївка, Куп'янськ.